Вітаю вас у Житомирі, восьме листопада. В ефірі С К один випуск новин. Отже, коротко про головне. У Житомирі триває голосування за проекти житомирян, які можуть отримати фінансування із міського бюджету. В Олевському районі затримали чотирьох чоловіків, які викрали та незаконно утримували чоловіка в автівці. У Житомирі нагородили юних талантів. Про ці та інші новини далі. Генпрокуратура звинувачує нардепа від опозиційного блоку Олександра Новинського за трьома статтями. Про це йдеться у тексті подання прокурора, опублікованого на «Українській правді». Також вказується, що Генпрокуратура провела низку допитів. Як відомо, Новинський, якого Генпрокуратура хоче притягнути до відповідальності, повернувся до України з Греції. Відсьогодні українських пісень на радіо стане більше. Набув чинності закон про квоти в радіоефірі. Про це повідомляє «Слово та діло». Віднині кожна четверта композиція лунатиме державною мовою. Частка пісень українською має становити не менше, ніж двадцять п'ять відсотків від загального ефіру. До того ж, державною мовою мають вести більш ніж половину передач. Із набуттям чинності цього закону українців уже привітав президент Петро Порошенко. Міністерство закордонних справ України провело бесіду з генконсулом Польщі у Львові Вєславом Мазуром через його висловлювання щодо Степана Бандери. Про це повідомляє у Фейсбук народний депутат Олег Мусій, який вимагав визнати Мазура персоною нон-грата в Україні. За його словами, Мазур визнав свою неправоту і запевнив, що антиукраїнська риторика більше не повториться. У Житомирі триває голосування за проекти житомирян, які можуть отримати фінансування із міського бюджету. У міській раді запрошують містян прийти і віддати голос за проект, що сподобався. Деталі у сюжеті Костянтина Касьяна.
Шанс змінити Житомир тепер є у кожного громадянина. З першого листопада розпочалося голосування за проекти бюджету участі. Всього на голосуванні шістдесят сім ініціатив від громадян міста, із яких один виборець може обрати п'ять. Голосування триватиме дванадцять днів.
Тільки за сьогодні до обіду проголосувало триста тридцять чоловік. На даний момент е, житомиряни віддали тисячу сімсот п'ятдесят житомирян віддали свої голоси за бюджет участі. Зараз іде дуже потужний наплив мешканців міста Житомира, що дуже радує, тому що були переживання, да, були якісь там хвилювання, чи, чи всі люди знають, чи вони розуміють.
дванадцятого листопада закриють дільницю, а вже за один-два дні буде відомий результат. Власне, кошти на реалізацію обраних проєктів виділять із бюджету дві тисячі сімнадцятого року.
Ми маємо депутатам бюджетної комісії презентувати даний документ. І ось ви можете бачити, є закладинка бюджет розвитку.
де першою строчкою бюджет участі дев'ять мільйонів сто три сто вісімдесят чотири. Це видатки, які необхідно врахувати.
Переможців може бути декілька, так як все залежить, власне, від актуальності пропозиції та ціни проекту.
Так рахувати, якщо обмеження по проекту мільйон, то вже як мінімум дев'ять проєктів може стати переможцями. А якщо е, допустити, наприклад, уявити собі, що е, певний проєкт крупний, да, він останеться позаду декількох маленьких за сумою вартості.
На дільниці ми зустріли авторку одного з проєктів та запитали про очікувані результати.
Чесно кажучи, я спочатку була більш оптимістично налаштована. Зараз я бачу, в процесі голосування приходять групи людей, чи від якогось підприємства, чи від якогось об'єднання, приходять з флаєрами, де вказано номер. Тобто тот, хто має більше фінансових можливостей, використовує це для того, щоб залучити більше людей для голосування.
Активісти знають про такий формат голосування, але говорять про те, що люди приходять і голосують, а це вже добре.
Бачимо, що багато людей добре розуміє, багато, чесно кажучи, приходить, тому що їх попросили. А, розуміємо, така участь, нічого страшного, приходьте, підтримуйте наших авторів проектних пропозицій, намагайтеся змінити щось в цьому місті, тому що це дуже важливо для тих, хто повірив авторів проектних пропозицій в те, що можна щось змінити.
Отож, перші кроки до змін зроблені. Наразі голосування продовжується. Про остаточні результати стане відомо на наступному тижні. Але сьогодні автори та прихильники проєктів сумніваються, чи підуть ці гроші власне на проекти, чи залишаться в нетрях бюрократії. Костянтин Касьян, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Влада Житомирської області чекає пропозицій від громадськості щодо відзначення Днів гідності та свободи і пам'яті жертв Голодомору. Вода запрошують активістів та членів громадських організацій долучитися до планування відзначення цих дат. Про це восьмого листопада написали на сайті адміністрації. Свої пропозиції відзначення можна надсилати на електронну адресу облдержадміністрації. Пропозиції приймаються до чотирнадцятого листопада. Спецоперація силовиків в Олевському районі. Правоохоронці затримали чотирьох чоловіків, які викрали та незаконно утримували чоловіка в автівці. Про деталі затримання розкаже Ніна Корецька.
В Олевському районі Житомирської області затримали групу осіб, яких підозрюють у незаконному позбавленні волі людини. Встановили, що чоловіка силою утримували в автомобілі марки «Форд».
Під час їх затримання на автодорозі Київ-Ковель група осіб, яка намагалася втекти, чинила збройний опір працівникам поліції.
Тому правоохоронці були вимушені застосувати зброю, пошкодили колесо автомобіля з метою його примусової зупинки. Після переслідування автівку було затримано.
Після зупинки транспортного засобу е, і його огляду в багажнику автомобіля був знайдений е, чоловік е, віком двадцять два роки. Це місцевий житель Олевського району Житомирської області. Встановлено, що останній має е, поранення, вогнепальне поранення сідниці і вже перебував в найкращому стані.
Зараз йому надається необхідна медична допомога. Під час огляду транспортного засобу виявлено та вилучено п'ять помпових рушниць та холодну зброю. У ході слідчо-розшукових дій встановили, що затримані, а саме водій та троє пасажирів, є уродженцями Київської та Запорізької областей.
У ході подальших слідчо-оперативних дій е, за місцем мешкання підозрюваних було вилучено автоматичну зброю та набої до неї. Попередня кваліфікація події кваліфікується як стаття сто сорок шоста частина друга е, викрадення людини або позбавлення волі.
За такі діяння затриманим загрожує до п'яти років позбавлення волі, а за зберігання зброї – до семи років ув'язнення. Ніна Корецька за матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
Відзначили найкращих. У Житомирській міській раді нагородили юних талантів за досягнення у науці, спорті та мистецтві. Про нагородження юних обдарувань – наступний сюжет.
Талановита молодь у Житомирі є. Це довели кожному сьогодні під час нагородження юних розумників у Житомирській міській раді. Адже номінації вражали стільки досягнень у такому юному віці. Учні посіли перші місця на всеукраїнських олімпіадах у різних галузях.
Олимпиады, в которых я брал участие, в которых я брал участие в прошлом году. Это математика, это информатика, это физика. Там было пару мест на областной олимпиаде. И, соответственно, ездил на всеукраинскую, ну, на республиканскую.
Учням різних шкіл надали стипендії, висловили подяку та побажали наснаги на нові звершення.
Переможниця обласного етапу олімпіаду з німецької мови, учасниця всеукраїнського, тільки що приїхали, під час якого отримала диплом третього ступеня за олімпіаду.
Нагороджували як за відкриття в науці, так і за творчі досягнення.
Мене будуть нагороджувати за участь у МАНах, обласному, міському турі. Ну, я писала багато всеукраїнських есе, ну, таке, більш наукова діяльність.
Багато раз приймала участь у багатьох обласних конкурсах з декоративно-прикладного мистецтва.
Молодь нашого міста не лише розумна, але й сильна. Нагородили юну чемпіонку України з дзюдо та бойового самбо. Ця тендітна і водночас смілива дівчинка навчається лише у п'ятому класі. Виступив зі словом один із стипендіатів. Це учень одинадцятого класу Житомирської міської гуманітарної гімназії номер двадцять три, голова молодіжного виконкому.
Зичу, щоб все більше свідомої молоді залучалося до розвитку міста та сприяли його процвітанню, а кожна молода людина усвідомлювала себе житомирянином і щиро пишалася тим, що вона народилася в Житомирі.
Учасники дійства переконані, що така молодь – це майбутнє нашого міста. Ніна Корецька, Ілля Кот, телеканал С К один.
У Житомирі відбувся відбірковий тур щорічного корпоративного чемпіонату із боулінгу. На іграх були і журналісти С К один. Та й не просто були, а ще й взяли у них участь. Як все пройшло, знає Ніна Корецька.
Взагалі у нас в Житомирі це поки єдине міроприємство, яке об'єднує корпоративи фірм. Ми проводимо чемпіонат раз на рік, це вже дев'ятий рік поспіль.
першого листопада у закладі Ліберті Холл розпочався десятий корпоративний чемпіонат із боулінгу. А вчора до участі приєдналась і команда С К один.
Нет времени вообще, хочется играть. Всем удачи, в общем-то, кого-то порвем, кому-то проиграем, но всем приятного вечера.
Нашими суперниками стали вісім команд. Всі були задоволені та налаштовані на позитив.
Дуже крута обстановка, така цікава, приємна атмосфера, командна гра дуже здружує людей.
До участі запрошувались активні колективи різноманітних підприємств Житомира.
Очень люблю. Боулинг – это вообще такая чудесная игра, прекрасная обстановка. Люблю соревнования.
Гра проходила у два етапи, а між ними всі учасники, а також вболівальники мали змогу взяти участь у різноманітних конкурсах, як інтелектуальних, так і розважальних, та отримати безліч подарунків від спонсорів. Найголовніший приз – перехідний кубок. Перше місце посіла команда компанії «Капрі Альфа». Найкращими за підсумковими результатами обрали вболівальників команди «Майстерок». Але й наша група підтримки не відставала. Вражень безмежно багато, попри перемоги чи поразки.
Впечатления очень яркие. Это круто, когда есть много компаний, где разнообразные люди могут познакомиться друг с другом. Такие мероприятия, мне кажется, очень-очень полезны для нашего города. Пускай они проходят намного чаще.
Всього планується одинадцять відбіркових матчів. двадцять дев'ятого листопада відбудеться півфінал, у якому візьме участь і наша команда. А першого грудня – фінал, у якому зійдуться десять найкращих команд. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтеся з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на восьме листопада. Житомир успішно прийняв етап дитячого чемпіонату України з шахів. У Житомирі може з'явитись футбольний клуб «Полісся». Світоліна – тенісистка-рекордсменка України. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Юні шахісти з усієї України провели вісім днів у Житомирі. У півфіналі чемпіонату України з шахів визначились шахісти віком до дванадцяти років, які наступного року поборються за звання чемпіона країни.
Полторы сотни маленьких деток приехали к нам в Житомир посоревноваться. Чемпионат Украины до двенадцати лет, полуфинал. Борются за выход в финал. Вот, ну, победить в такой швейцарке это очень дорого стоит. Э, отбираются лучшие три призера, в финал попадают. Ну, еще несколько человек э, запасных, скорее всего, тоже пройдут. Э, в этом году житомиряне лучше, чем в прошлом, выступили. В десятку попали двое девочек.
Півфінал чемпіонату України з шахів серед дітей до дванадцяти років Житомир прийняв у четверте. Юні шахісти з усіх кутків країни пройшли дистанцію у вісім ігрових днів. Серед хлопців перемогу здобув киянин Олександр Вакуленко. Серед дівчат на першій позиції у півфіналі за набраними очками було двовладдя. Фактично на одному рівні бились Ярослава Середа з Миколаївщини та Єлизавета Петрова з Харківської області. В останньої виявились кращі додаткові показники. Житомирщину ж представляли семеро дівчат та двадцять два хлопці. На п'єдестал ніхто не здійнявся, проте найефективніших все ж виділили.
Була запекла боротьба. До останнього туру ми вболівали в першу чергу за Мен Єву з міста Бердичева та Ярослава Новицького з міста Житомира. Вони мали шанси на потрапляння до фіналу. Ну і судячи з усього, Мен Єва потрапить в фінал. Вона зайняла сьоме місце серед дівчат з результатом сім з дев'яти очків. Ну, а, на жаль, Ярослав останню партію програв, то шість з дев'яти, але все рівно це дуже достойний результат. Ну і є ще когорта хлопців і дівчат, які нас доганяють, тобто їм є на кого рівнятися, на лідерів у своїй віковій категорії. Тож сподіваємося, що в наступному році вони продемонструють ще кращий результат.
Найскладніша була партія з е, дівчинкою Дігтаренко. Е, якби там була в мене важка позиція, я грала без пешки і за цього програла. А мені дуже сподобався чемпіонат України.
Ну, в планах на майбутнє є перед підрахунком конкретно знати, що ти у фіналі. І взагалі твій шаховий вік, скільки тобі дозволяє ще, щоб стати професіоналом?
Ну, я не знаю. Я думаю, що я професіоналом вже стану через одинадцять років.
Ну, вдалося, якби в п'ятому турі програв партію, ну, потім якось зібрався, все інше виграв. Ну, було важко. Ну, але, правда, мене готували, тому було трохи легше.
Угу. Е, серйозних суперників побачив перед собою, чи всі на одному рівні і тут на фарт просто?
Ну, суперники тут є, всі різного рівня, але багато є сильних.
Окрім покращених результатів спортсменів Житомирщини у даному півфіналі, регіон, скоріш за все, отримає шанс прийняти фінал чемпіонату наступного сезону. Федерація області вже готує заявку, у разі успішного розгляду якої у дві тисячі вісімнадцятому році фінал чемпіонату України з шахів серед дітей зможе відбутись у Бердичеві. Віктор Журавський, Юлія Парух, телеканал С К один.
Ем Еф Ка «Житомир» може трансформуватись у клуб «Полісся». Рік тому під час презентації муніципального футбольного клубу директор комунального підприємства аля футбольної команди казав, що це суто новий проект і відродити традиції еф ка «Полісся» колектив не має на меті. Наразі ж, за словами Руслана Павлюка, питання перейменування стоїть ребром. Справа у паперах. Для Федерації футболу України та УЄФА і клуб, і футбольна школа, яка має назву «Полісся» і буде підпорядковуватись команді, повинні мати єдину назву. До того ж, директор вважає, що «Полісся» – це вже бренд міста і сформоване футбольне ім'я. Невдовзі пан Павлюк завітає на ефір після мови на телеканалі ес ка один, де ми докладно розберемо перспективи розвитку і підсумуємо перше коло чемпіонату серед аматорів сезону шістнадцятого-сімнадцятого років. До новин всесвітніх – теніс. Світоліна встановлює рекорд України за підсумками року. Офіційний сайт дабл ю ті ей оголосив про фінальні зміни у світовому рейтинзі. Харків'янка Еліна Світоліна стала першою представницею України, якій вдалося завершити сезон на чотирнадцятій позиції списку. Нагадаю, завершення сезону для Еліни могло мати більш мажорний смак, проте українка вчетверте за три місяці поступилась чешці Петрі Квітовій. Сталося це у фіналі дабл ю ті ей Elite Trophy. Очолює світовий рейтинг і досі німкеня Анжелік Кербер, яка цього року змістила з трону американку Серену Вільямс. ен бі ей. Каррі встановив новий рекорд ліги. Захисник Golden State реалізував тринадцять триочкових спроб за матч, чим задер планку з потрапляння у кошик з-за дуги. Усього у матчі проти аутсайдера чемпіонату Нью-Орлеану закинути трійку Стеф Каррі спробував сімнадцять разів. Відтак відсоток реалізації триочкових у матчі сімдесят шість цілих чотири десятих. Загалом за матч баскетболіст набрав сорок шість очок. Минулий рекорд – дванадцять реалізованих спроб Каррі ділив із Кобі Брайантом. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу ес ка один. Будьте спортивними!